Народився я в Чернігівській області, місто Бобровиця. Закінчив середню школу. Працюю в другій державній пожежно-рятувальній частині на посаді командира відділення. Маю сім'ю, жінку і двоє дітей, хлопця та дівчину. Пішов в армію, служив 1,5 роки. Після армії так склалося, що за прикладом брата пішов працювати в нашу частину. Ми повинні були змінюватися. Але так склалося, що саме зранку нам об'явили, що почалося повномасштабне вторгнення. І наші залишились ще на добу чергування. Були думки про родину, як там жінка вдома та діти. Хотілося, звісно, побистріше поїхати до їх. Було хвилювання, страх за їх. Звичайно, всі думки були з ними, але так не міг я і теж кинути. І поїхати. Прийшлося чекати ще добу, щоб до їх добратися. Приїхав суток після першого дня. Через 2 чи 3 дня нас визвали, хто може назад приїхати на сутки, то теж хлопців поміняти. І я приїхав, а потім так вийшло, що на другий чи на слідуючий день, чи через 2 дня, так теж вже так всі. Ми тоді нас перевели на двоє суток, по двоє суток дежурить, що назад я вже виїхати з Києва не мог, бо там вже електрички не ходили, мости там повзривали. І прийшлося залишитися в частині на десь півтора місяця, поки ми не зняли не окупацію, а облогу, і поки ми не знайшли, так сказати, автомобілями об'їзні дороги через поле, через там ліса, пробиралися додому вже. В нашій частині не всі кияни, так сказати, а дуже багато приїжджих, і які я був в облозі, дуже багато було шляхів перерізано. Тому жили в основному одні й ті самі. Жили дружною сім'єю, виїжджали в район 6-ї частини, я не пам'ятаю, нову назву вулиці Стара Ванди Василевської. Це було під час облоги Києва. Зацепило житловий будинок, верхні поверхи, там, по-моєму, чи 15, чи 16 поверх. І там під завалами ще було тіло, але, на жаль, ми вже представляли, що там вже ми йому не допоможемо врятувати. А з остальних поверхів виводили людей. Пожежа була там на 15-16.
Ну, це був перший виїзд на прильот. Ну, було на складське приміщення, виїжджали раз. Після цього прильот на прильот. Там була дуже велика пожежа була, дуже велика температура була внутрі, і багато людей тоді було під завалами. Дуже багато. І що велике об'ємне поміщення, що дуже було важко і страшно загубитися там. Якраз це було ще неоднократний повтор тоді тривоги. І після цих обстрілів при кожному об'явленні, що опять загроза обстрілу, то було, звісно, і страшно, і, ну, але працювали через себе якось. Не задумуючись, може, потім, може, задумувались, що могло бути і як могло бути. А коли там так починаєш працювати, то вже якось менш думаєш, більше старайся працювати. Задумаєшся потім уже. Приїжджаєш на пожежу, починаєш робити свою роботу, але завжди зівак знаходяться такі, які краще знають, що нам робити і як нам робити. І починають розказувати, відволікаючи. Оце саме більше бісить. Саме головне, щоб людина не підводила, можна було положитися на неї. Особливо в нашій професії ти, ну як, не сам працюєш, а колективом. Поэтому треба, щоб тут іноді понімали з полуслова, ну, відгукувались і завжди допомагали. Ну, що в основному у нас і відбувається. Наш караул, ну, для мене найкращий, найдружніший. Я тут, ну, з самого першого дня працюю в своєму караулі. Кожний виїзд частини дорівнювався кількістю приїздів в тому самому складі. Це саме головне. Стараюсь більше времени проводити з сім'єю. Його стається не так багато в мене. Осінь, можна би по гриби. Літом кудись на річку відпочивати з сім'єю. Закінчилась війна першим ділом, щоб все нормально вийшло в те русло, яке було, нормально, щоб менше цих тривог, щоб менше сім'я безпокоїлась. Бо ж за їх переживаєш. Все це і на їх от сказується, всі ці тривоги, всі ці робота ППО, чутно, як вибухи, діти лякаються, воно не дуже приємно це бачити. Так що першим ділом це, щоб все це закінчилось нашою перемогою.